Жителі Шептицького, сьогодні перевіримо ваші знання частин свинини та даруємо смачні подарунки.
Боже, Юля, ти знаєш, що це? Шинка?
Ні.
Бочок? Що це?
Ну, це полядвиця.
Ну і отаке, таке цікаве, цікаве.
Полядвиця.
Я не знаю, що там. Просто філе куряче їмо. Корейка.
Наступна.
Ну, це полядвиця.
Це полядвиця.
Шия подібна.
Чуть-чуть нижче.
Чуть нижче.
Ну, це може бути лопатка якась, напевно. Або, або рулька, чи як воно там.
Шинка?
Шинка.
Ребра.
Ребра, правильно. І
Ну, ребра.
Реберця. Ну, реберць.
реберці. Любите реберці?
Звичайно.
Сало.
Народний продукт, так.
Стратегічний хлопці.
Український продукт.
Сало.
Є або окіст, або так звана панська шинка, то є таке вздовж полядвиці.
Так, так. Оце друг, другий варіант.
Другий варіант.
Другий варіант більше підходить. Так. Подаруночок ваш.
Люди добрі, ото то заробила.
О, бач, на рівному місці.
Діду бабі, це до пенсії вже не купляю.
Подаруночок.
Дякую.
Ну, то холодець.
Вона таке дуже цікаве.
Копита.
Добре.
Нормально, нормально.
Зараховуємо, зараховуємо.
Зараховую.
Подаруночок від нас.
Так.
Хай смакує. Тримайте вам від території м'яса ковбаска.
Дякую.
Гарного дня, заходьте до нас.
Дякую.
А тепер запитання до підписників. Вгадайте ви, що це за частинка свині? Пишіть про це в коментарях і підписуйтесь на аккаунт.
Подружкою треба поділити.
Гарного дня вам.
Побач, а вона з ножем ходить.
О, вже.
Василь Карвацький не робить же у вас?
А ну да.
Василь Карвацький такий солідний пан, сивий такий.
Так.
Кажіть, курейка.
Корейка.
Ми виріжемо.